Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати трейд ціну для нового поліцейського автомобіля Impaler Cruiser. Ви зможете купити цей автомобіль за найнижчою ціною. Щоб розблокувати стандартну ціну для автомобіля Impaler Cruiser, потрібно виконати першу місію від Вінсента. Цю місію можна знайти на карті, вона позначена англійською буквою. Після цього запускаємо першу місію від Вінсента. Потрібно виконати цю першу місію, тому що ця місія розблокує звичайну ціну поліцейського автомобіля Impaler Cruiser. Після завершення цієї місії ви зможете купити Impaler Cruiser за звичайною ціною. Але якщо ви хочете розблокувати трейд ціну, тоді потрібно виконати місію володіння на продаж. Це одна із місій поліцейського диспетчера. Ви зможете запустити місію поліцейського диспетчера за допомогою поліцейського автомобіля. Для цього потрібно купити будь-який поліцейський автомобіль. Ви можете купити найдешевший поліцейський автомобіль з попереднього оновлення. Наприклад, цей звичайний Cruiser. Після цього потрібно сісти у свій поліцейський автомобіль та натиснути англійську клавішу Б. Після цього натисніть англійську клавішу Е, щоб розпочати місію поліцейського диспетчера. Виконуйте місії поліцейського диспетчера до тих пір, поки не запуститься місія володіння на продаж. Це друга або третя місія із списку місій поліцейського диспетчера. Після завершення місії володіння на продаж, ви зможете купити Impaler Cruiser за найнижчою ціною. Після покупки Impaler Cruiser можна зберегти в гараж. В Los Customs модифікувати Impaler Cruiser не можна. Ви зможете модифікувати Impaler Cruiser тільки в купленій майстерні, яку ви купили разом із бізнесом чи іншою нерухомістю. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.